Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати печеню в горщиках. Це швидко, смачно та досить бюджетно. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови і, відповідно, печення в горщиках ми можемо перекласти як pot roast. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування нам знадобляться самі горщики, pots, pots, а далі куряче м'ясо, chicken meat, chicken meat, картопля, potatoes, potatoes, морква, carrot, carrot, цибуля, onion, onion, перець, pepper, pepper, сіль, salt, salt, олія, oil, oil, лавровий лист, bay leaf, bay leaf та червоний перець, red pepper, red pepper. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Куряче м'ясо попередньо підсмажуємо на сковорідці. Сковорідка frying pan, frying pan. А обсмажувати відповідно to fry, to fry. Цибулю onion, onion нарізаємо кубиками. Нарізати кубиками to chop into the cubes, to chop into the cubes. Моркву carrot, carrot також нарізаємо або кубиками, або тонкими пластинками. Тонкі пластинки slices, slices. М'ясо підсмажуємо з обох сторін і додаємо цибулю. Додавати to add, to add. Коли цибуля onion, onion трохи підсмажиться, додаємо моркву. Морква carrot, carrot. Все, що в сковорідці підсмажується, а тим часом нарізаємо картоплю potatoes, potatoes шматочками. Шматочки pieces, pieces. Очищаємо перець pepper, pepper від насіння, насіння seeds, seeds, і також нарізаємо шматочками. Шматочки pieces, pieces.
Розігріваємо духовку oven, oven і на дно bottom, bottom кожного горщика кладемо м'ясо. М'ясо meat, meat. Далі додаємо в кожен горщик суміш цибулі onion, onion та моркви carrot, carrot. Суміш mixture, mixture, а додавати to add, to add. А далі розподіляємо картоплю. Розподіляти to distribute, to distribute, а картопля potatoes, potatoes. Потім кожну ємність підсолюємо, підсолювати to salt, to salt. Додаємо ще шар картоплі, шар layer, layer. В кожен горщик pot, pot додаємо лавровий листок, відповідно bay leaf, bay leaf. Додаємо спеції, spices, spices. В нашому випадку це червоний перець, red pepper, red pepper. В кожний горщик pot, pot додаємо приблизно 3 столові ложки води. 3 tablespoons of water. 3 tablespoons of water. Горщики закриваємо кришками. Кришки lids, lids. Ставимо їх в розігріту духовку. Духовка oven, oven. Температура temperature приблизно 180 градусів, а час time десь 30-40 хвилин. Через цей час духовку виключаємо, виключати to turn off, to turn off. А після виключення горщики pots, pots тримаємо в духовці ще десь приблизно 10-15 хвилин. Тримати to keep, to keep. Прикрашаємо страву зеленню, в нашому випадку це петрушка, parsley, parsley, та подаємо до столу. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!